На щастя, Україна не має міжконфесійних воєн. Той період початку дев'яностих, коли нам пробували зовні нав'язати міжконфесійні війни, коли пробували протиставляти людей різних конфесій на змагання між собою для того, щоб розчленити Україну, посіяти неспокій Україні, чи цей час ми пережили досить гідно і в цьому велику роль відіграли і мудрість отців нашої церкви, наших церков, і мудрість нашого народу, народу, який завжди був толерантний, традиційно зважений і який завжди прагнув миру. І я не бачу сьогодні якихось особливо міжконфесійних загострень, на щастя, але я бачу сьогодні інші проблеми. Що є з мікрофоном? Я бачу сьогодні інші проблеми, які стоять перед нашим суспільством і які за допомогою наших церков, які за допомогою громадськості, позаурядових організацій, нас усіх ми повинні розв'язати. Якби, якби мені, мене попросили назвати основну проблему українського суспільства на сьогодні, над якою ми всі повинні працювати, то я би сказала, що це брак милосердя. Брак милосердя у стосунку один до одного, у стосунку між а, різними людьми, різними угрупуваннями, різними суспільними групами, між владою а пресою, між пресою а окремою людиною. Брак милосердя взагалі, коли йдеться про кожен крок наш у кожному нашому щоденному житті. Це найбільш важлива сьогодні проблема моральна. І мені здається, що якби ми всі взяли собі за орієнтир поверну, повернути милосердя в наше суспільство, то ми би тут мали над чим працювати. І це би поєднало зусилля усіх нас, незважаючи від того, незважаючи на те, до яких церков ми належимо, до яких храмів ми ходимо, якою мовою розмовляємо, якою думаємо, і незважаючи на те, в як... чи ми приїхали, як пан Ланге, з іншої країни, чи ми є тут, в Україні, суші. Я думаю, що така проблема, знаєте, я би не хотіла, щоб ми плутали зараз ці завдання, які би стояли перед нами, з політикою. Я би не хотіла, щоб ми вплутували церкви в політику. Я би не хотіла, щоб ми говорили зараз про те, про що говорять усі. Але ми можемо говорити про те, про що не говорить сьогодні ніхто в Україні. Брак е, моральних вартостей е, між люд... у стосунках між людьми.
Брак засад у стосунках між владою і громадянином. Це, це проблема вищі, аніж перші, другі, чи треті, чи двадцяті вибори. І якщо ми розв'яжемо ці проблеми, якщо ми поставимо на високий рівень моральні вартості в нашому суспільстві, то всі решту питання нам буде про-, більш просто, більш простіше вирішити. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо саме такого акценту надати сьогоднішній розмові. Мені дуже шкода, що я не зможу бути з вами тут весь час, тому що понеділок останній тиждень, е, останні тижні старого року вже. Е, і дуже важливі речі, які були заплановані задовго, і понеділкові наради, перша з яких починається о десятій годині. Мені дуже шкода, що я не зможу взяти участь у ваших дискусіях, але ми говорили з паном Ніко Ланге про те, що я обов'язково ознайомлюся з відеозаписом і обов'язково послухаю і прочитаю все, що тут було сказано, і обов'язково донесу ваші турботи, ваші хвилювання до уваги президента України, який зацікавлений у такому діалозі, який готовий вас слухати, готовий приймати і разом з вами обговорювати висновки вашої розмови. І я вважаю, що це дуже правильно. Я ще раз хочу підкреслити для тих, хто, можливо, має будь-які сумніви, що ми сьогодні однаково рівно ставимося до будь-якої, до всіх церков, церков в Україні. І було би і той, хто намагається нав'язати нам якісь особливі ставлення до якоїсь особливої однієї церкви, той хоче посіяти розбрат між нами. Я хотіла, щоб ви почули мої слова, і я хотіла б, щоб цей сьогоднішній діалог, ця дискусія, на жаль, дуже мало преси присутньої на ній, на ній, і я буду просити пана Ніко Ланге, що якщо, коли ви будете організовувати наступний такий захід, залучайте нас до його організації, і ми разом попробуємо привернути більшу увагу преси до цієї розмови, оскільки це дуже важливо. Я всіх вас вітаю, я вітаю владик, я вітаю е, учасників дискусії, я вітаю Ніко Ланге, бажаю вам плідної розмови, бажаю вам випрацювати ті стандарти і ті орієнтири, які будуть нам вказівкою не лише на наступний рік, а на найближчі десятиліття. Будемо працювати разом, ми відкриті до вас і ми готові слухати, прислуховуватися і робити відповідні висновки в залежності від результатів вашої розмови. Ще раз вам дякую за те, що ви сьогодні запросили мене і за те, що дозволили вас привітати. Бажаю вам.